Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Любі мої друзі, доброго ранку. Сьогодні тридцять перше серпня. І ось ви бачите, літо фактично добігло кінця. Завтра вже перший день осені. Сьогодні ще літо. Тож, запрошую вас всіх на прогулянку нашою живописною Київщиною. І ем, ну, давайте насолодимося оціми літніми годинами, які в нас залишилися у цьому році. Тож, запрошую вас на прогулянку. Ми з Лірою сьогодні вранці раненько встали. Ліра не очікувала <clears throat> щастя такого від своєї хазяйки. Ну, але ж, але треба, треба, треба прогулятися. Однозначно, не завжди виходить, не завжди є така змога. Ну, от якось так виходить. Але все-таки це треба, щоб була система. Я про це говорю кожного разу, але в мене ще системи такої немає, чесно говоря. Ну, була раніше, зараз, зараз якось я загруженості більше маю. Ну, дорогі друзі, давайте любуватися березами, давайте любуватися сходом сонця. Дивіться, як промінчики через ці всі листочки, гілочки пробиваються, яким вони таким яскравою зірочкою розходяться. А там далі вода. Вода, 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 в якій теж відображається сонечко. Ідемо далі. І ось у цьому місці, подивіться, плесо, як виграє сонечко на воді. Як це плесо звучить музикою сонця, я б сказала так. І там рибка скидається, бачу. Тихо, вітру немає. Краса на дворі, ранок. тридцять перше серпня. Лірці не йметься, хочеться їй бігти кудись. Бігти, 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 смикає. Тож, вибачте, будь ласка, за такі мої пориви в кадрах. Наше місце зайнято. Так що машини стоять. Я правильно, що Ліру беру на поводок. А рибалки ловлять, мабуть, рибу. Ну, не мабуть, а точно, що ж би вони тут робили. От так, от мене кусає комар. Як же вони надоїли. От, бачите, ранок, а вже місце, скажімо так, зайнято.
Ну от, плесо наше, місце зайнято, якийсь чоловік там ловить рибку, хай вона йому ловиться гарненько. А нам відвісили комплімент, сказали, що красавиця, <laughs> бо й красавиця Ліруся, глянь, глянь в об'єктив, не хоче. Не хоче в об'єктив ніяк. От, ну і підемо далі гулять. І з нашою красунею. Пішли. Ну ось, гуляємо. І вже дійшли в кінець нашого березняка. Плесо там десь далеко за камишами. І так гарно виступили березки грубкою на берег річки. Йдемо далі, я дивлюся, поспівають груші, вже, може, й поспіли дички. Трава пожухла, на дворі осінь. І осінь – це пора, яку багато хто любить. Це багата пора, яка приносить плоди, яка увінчує труд, починаючи із весни ранньої, закінчуючи осінню, отакими от плодами, які ми збираємо в садах, на городах. Але я осені не люблю. Не люблю, дорогі мої. Я це вже давно замітила за собою, хоч вона і дуже така щедра пора, але в цей період все засинає, все змінюється, перетворюється у жухлу траву. Уже не сходять десь підсніжники <laughs> чи крокуси, а все має отакі пастельні тони. І однозначно розумієш, що скоро буде холодать, що буде зима, що буде короткий день. Ви знаєте, мабуть, якби ще так холод, то таке ще. А оцей короткий день, і коли ти знаходишся фактично цілу добу, <laughs> як у мішку, ну не цілу добу, а менше, звичайно, але все одно ж восени, там уже в листопаді, в чотири години вже дивишся, на дворі вже сутеніє, і вже й темніть починає. І це все дуже так навіює якісь такі Не яскраві, ну, можна сказати, не дуже щасливі думки. І знову починаєш чекати весни. Весною прилітають птахи, а зараз вони почнуть відлітати. І, знаєте, завжди мені чогось сумно, сумно робиться, навіть плакати хочеться, коли бачу ключ, який летить десь кудись з дому. <laughs> З дому це погано, додому це добре. От, ну добре, щось я таке говорю зранку. Давайте все-таки полюбуємося красотами нашої Київщини і нашим сонечком, яке зійшло вже і ласково гріє нас зараз. Ну і погуляємо трошки. Яка красива рослина ось на дорозі прямо росте. Гляньте, які вони як котики, пухнаті. Так, ну Ліра, звісно, бігає, вона що ж. Їй ці котики. <laughs> Лірка, тобі ці котики. От. Пішли далі, каже. Пішли, пішли, ну пішли. А ось Петрові батоги ще квітують, ну низенькі. А ні, це не Петрові батоги, це коров'як. Гляньте, який він яскраво жовтий. Він на лапчатку похожий. От як лапчатка квітує. А ось паук сплів павутину, гляньте. Яке ізобретення Ліра. Не хоче, не хоче, і це ж робить сумисно. Зумисно робить, щоб я бігом з нею бігла кудись. Ну, зараз будемо бігти, подожди. Ну, ось ми вже пройшли і дуби, і <laughs> березину, і поля трохи, і перейшли в дубину, подивіться. Ось дубина, там поле, і сосна росте, і береза по полі. А тут дуб. Його посадили давно. От, і він уже досить таки великий, посадка дубова. А тут кукуруза росте. І ось тобі такий дубовий перелісочок. Але ж якби не ці павуки. Скільки вони тут наповели своєї павутини. Подивіться, яке красиве листя дубове. Да, Ліра. Їй би зараз без поводка побігати. Але не хочу без поводка. Машини їздять там далі. <clears throat> Будемо йти. На дворі суша стоїть, дуже жарко в нас, спекотно. Вчора я не дивилась на градусник, скільки, ну було дуже жарко. Просто така, знаєте, спека палаюча якась, я б сказала, і суховій. Я веду до того, що грибів тут не буде в таку погоду. Ото як дощі йшли, то тут гриби були, але я не ходила сюди. От. Ну, по-перше, це не стільки тут тих грибів, щоб сюди за ними йти. По-друге, мені гуляти тоді не було, коли з собакою. От. Ну, а по-третє, ми в ліс їздили по гриби. І я вам відео робила, показувала. Досить такі е, результативні наші були поїздки. І задоволення ми отримали масу на цих всіх прогулянках наших, дорогі друзі. Буду закінчувати своє відео. От, бо Лілі хочеться побігати, вона мені заважає знімати. Тож, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія. Вітаю вас іще раз з останнім днем літа. <laughs> От, і бажаю вам гарної, мирної, теплої і дуже-дуже-дуже-дуже продуктивної, дуже багатої на щастя, на все добре осені. Нехай вона буде щедрою для вас.